Вітаю! Сьогодні поговоримо про один із драматичних наслідків Першої світової війни, коли карту Європи було перекроєно до невпізнання. Внаслідок цих змін сотні тисяч українців раптом опинилися в зовсім новій для себе реальності – під владою Румунії. Тож як так сталося, як цілих сімсот тисяч українців опинилися в межах Румунії? Це, власне, ключове питання. І відповідь на нього відкриває нам таку, знаєте, складну сторінку історії міжвоєнного періоду, історію боротьби за власну ідентичність і, по суті, за саме виживання. Так, саме стільки, близько сімсот тисяч. Це ж величезна цифра. І всі ці люди до тисяча дев'ятсот двадцятого року вже проживали в межах Румунії. Причому не в одному місці, а в трьох різних регіонах, які Румунія анексувала після війни. І ось ці регіони – Північна Буковина, Бессарабія та Мараморош. Громади були, так би мовити, розкидані. Але найдраматичнішою ця зміна статусу стала, мабуть, для українців Північної Буковини. Чому? Бо вони були дуже політично активними і звикли до зовсім іншого життя. А щоб зрозуміти, наскільки все змінилося, просто подивіться на цю різницю. За Австро-Угорщини це була автономна провінція. Було представництво в парламенті, культурні права захищалися. А що сталося під Румунією? Окупована територія, воєнний стан аж до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І повне стирання культурних прав. Втрата автономії була, ну, просто миттєвою і тотальною. Уявіть, вчора представництво у Відні, а сьогодні військовий патруль на вулиці. І як же румунська держава відреагувала на те, що в її складі раптом опинилося стільки нових нерумунських народів? Ну, відповідь була систематичною політикою. І назва в неї була така, на перший погляд, цілком невинна – уніфікація. Але що ж ховалося за цим словом «уніфікація»? Це була, по суті, фундаментальна політика, закладена в румунську конституцію тисяча дев'ятсот двадцять третього року. А її визначення, ну, воно просто шокує. Це була примусова асиміляція, тобто румунізація всіх нерумунських груп. І офіційно їх вважали румунами, що забули свою мову. На практиці це означало просто державну кампанію зі знищення української ідентичності під гарним прикриттям національної єдності. Інструменти для цієї асиміляції були, скажімо так, дуже різноманітними і били по самому корінню. Закривали всі українські школи, заборонили українську мову в Чернівецькому університеті, примусово змінювали українські прізвища на румунські, перейменовували українські міста й села, українських вчителів замінювали на румунів. Тобто цілеспрямовано руйнували самі основи культурного життя, освіту, мову, навіть те, як людину звати.
А ось послухайте, як це було сформульовано в законі тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це просто вражає. Громадяни румунського походження, які забули свою рідну мову, зобов'язані навчати своїх дітей тільки в державних або приватних школах з румунською мовою викладання. Розумієте? Закон прямо називав українців не окремим народом, а румунами, яких треба було виправити. І ця політика, вона ж не обмежувалася лише школами. Ні, вона проникала в кожну шпарину повсякденного життя. От цитата з газети «Українське слово», що виходила в Парижі у тридцять восьмому році. «Не можна носити вишиваних сорочок, священники не мають права відправляти похорони чи весілля українською мовою, урядовець, який скаже слово по-українськи, буде негайно звільнений». Тобто під контролем було все. Ну, звісно, зіткнувшись з таким тотальним тиском і культурним, і економічним, українське населення просто не могло мовчати. Пасивними вони не залишилися. І відповідь вилилася в абсолютно різні форми опору. Давайте подивимось, як це було. Важливо розуміти, що до культурного гніту додався ще й економічний, а це, знаєте, вибухонебезпечна суміш. Земельна реформа тисяча дев'ятсот двадцять першого року, наприклад, віддавала перевагу румунським колоністам. Місцеву промисловість просто розвалювали. І все це призводило до масового збідніння, особливо серед селянства в Бессарабії. Умови були просто відчайдушні. І от ця напруга зрештою вибухнула. Точкою кипіння стало Татарбунарське повстання тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Все почалося п'ятнадцятого вересня, дуже швидко охопило сусідні села, залучивши близько шести тисяч людей. Але румунська влада кинула проти них регулярну армію і жорстоко придушила повстання. А потім почався гучний процес п'ятисота, який привернув увагу всього світу. Так, п'ятсот. Близько п'ятисот учасників повстання заарештували і влаштували їм масовий суд. Але тут сталося дещо цікаве. Завдяки величезному міжнародному тиску, а за повстанців заступалися такі постаті, як Альберт Ейнштейн та Джордж Бернард Шоу, вироки виявилися не такими суворими, як очікувалось. І ось, коли у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році нарешті скасували воєнний стан, тактика опору змінилася. Відкриті повстання поступилися місцем організованій політичній боротьбі. Українці вирішили боротися за свої права через політичну систему.
І головною силою в цій боротьбі стала Українська національна партія. Її створили в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на чолі з Володимиром Залозецьким Сасом. А їхня платформа була дуже чіткою – протистояти румунізації, вимагати української мови в школах і церквах та добиватися справедливої земельної реформи. Їм навіть вдалося здобути кілька місць в румунському парламенті.
Здавалося б, з'явилася надія, так? Політична боротьба, представництво в парламенті. Але цей період обережного оптимізму, на жаль, виявився дуже коротким. Політичний клімат у Румунії та й у всій Європі почав стрімко погіршуватися.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років король Кароль Другий просто демонтував демократію і встановив королівську військову диктатуру. Хвиля авторитаризму, що котилася Європою, докотилася і до Румунії. І це мало, як можна здогадатися, просто руйнівні наслідки для будь-якої політичної опозиції.
І що це означало для українців? Все дуже просто. Спочатку всі політичні партії та асоціації оголосили незаконними і заборонили, а потім парламентський шлях для захисту їхніх прав було повністю перекрито. Тобто одним розчерком пера всі легальні політичні інструменти опору були знищені. І ось українська громада опинилася на порозі буремної Другої світової війни, роззброєною, без політичного голосу. Це ставить перед нами таке, знаєте, глибоке питання. Коли політичний і військовий опір придушено, як взагалі виживає культура? Як вона зберігає себе?